Прикормка закінчилась, але завжди можна підмішати ще. Цю ми прикормочку економимо, бо вона собака робоча. Собака дика. Ну, і купляти її я не горю желанням, хоча вона недорога, бо в Херсоні особо не візьмеш, а через інтернет, самі понімаєте, не назаказуєшся. Багато не треба. Як я вас вчив, часи такі. Просто беріть і економте. Ліпите балябух на грузик. Система а-ля донка. От як тут. І даже не розмилась за півгодинки. Але перекинути треба було. Вон на сусідній щось клює. Це похоже на карася, але чогось він не тягне. Гамулу копає там мощно, але результата я не бачу. Тільки поддергування. А на цю фігню ми більше не ведемося. Так, каші треба дати время настояться, хоча б 5 хвилин, бо вона зовсім жиденька. Зараза. Та що ж воно все путається постоянно, та ё-моё. Слив рибу. Опять котло запуталось. Чи лески закрутились, чи чорт його знає. Думав, уже на той клює. А це, здається, я вудлищем зашевелив. Хоча ні-ні-ні. Це клювака. Не похоже на карася. Але коли це його зупиняло? Паскудство. Та як так? О, отак.
Косок криво, лиш би живо, як то кажуть. Дивіться, клює на том і вже двічі дьоргало на крайньому. І по факту ніде. <laughs> Нічого, я терплячий. Сошла. Даже хуже. Порвала крючок. Що ж це за поводки нинче пішли? Що це я фігні понав'язував? Але поставиш товщу месину, взагалі клювак не буде. Того тут треба якби балансувати. Вам треба клювака з хорошою рибою і шанс її виловити. Чи вам взагалі не треба клювака? І тоді вже шансів у вас не буде взагалі її виловити. Отак ми і вибираємо золоту середину. Раніше я теж любив поводки нав'язати на 0,35 лес. <laughs> Як то кажуть, тяжелое детство. 0,35 леска, причому совкова. Древнюча совєтська. Ото була моща. Вообще нічого не клювало. Риби було як грязі. Раніше побільше було, ніж зараз. Це було, блін, років 30 тому. Але навіть тоді риба понімала, що це фігня. І я такий, ну ладно. Опять клюнуло і тишина. Із-за вітра скотиняки фіг поймеш, інколи здається, що чернуха клює. Поплавки кидає в різні боки, шатає. Труба шаталова. Теченням хвиля й натягує. А в мене руки дергаються слева направо, справа наліво, і глазки бігають, <laughs> як у наркомана. Не без цього, як так скажемо. Ех, ну то таке. Почекаємо ще. Попався. Дивлюсь, дергається, а я якраз задергався, інтернета трохи зловив. Ох!
Стільки раз сказав собі: бери підсаку, бери підсаку. Та ні, важке, і так достану. Ну, поки достав. Але колись карасі й мене достануть. І все кончиться плохо. Як воно <laughs> обично і кончається. Не без цього. А казали, риба не ловиться. Хорошу прикормочку, правильний підход. Градація бурий ведмідь. Я так називаю всі лайфхаки. Все, як я вчив. Просто оп, на грузик трошки каші. І вся риба наша. Попав прямо в карася, пузирі повспливали з усіх сторон. До речі, сусід більше нічого не витягнув, а ми вже з десяток бомбанули. Отак от бомбармія гуду. Ну, я поняв, що треба здвигатися лівіше, там, де ми витоптали тут збоку, коли нас отсюда нагнали, побачили, що ми тут рибу ловимо, і ми тут уже більше стати не змогли. А зараз ставай де хочеш, бо не ловиться. Але десь не ловиться, якщо закормить правильні крючки, тоненькі поводки, контрольне слово тоненьке. Я на цій фігні вже як грьобаний фідеріст помішався. Фідерісти теж з тоненької лески в'яжуть. І тепер я зрозумів, навіщо. <laughs> Не от хорошої житті. В'яжуть на 0,10 і типу того. Ну, ми щось 0,16, по-моєму, использовали, чи 0,14 леску. Надо перевірити, чи в нас іще гачки залишились, бо я за сьогодні вже поводків 8 та й одірвав. Якась хитрожопа риба пошла. Покльовка є, толку нема. І гачок в гамулі. Ладно, один раз, але двічі це вже система. Знову падлюка підсмикує з усіх сторін. Це паскуда красноперка, за яку мені казали і попереджували. Не зв'язуйся з красноперкою. Не грози Южному централу.
Немає справи. Не буду казати ким. Це із фільму «Большой куш». А то мало ли які щас там правила в Ютуба. Ой. Чекаємо. Тільки я взгляд свій одвернув. Дивлюсь, поплавок уже газу дав в сторону. А карасі які шикарні. Під пів кіло засранці. Ух. І каша на місці. Навіть кашу повернули. Задерев'яніла. Спочатку радував, що сонечко заходить, а зараз як наче й на дощ погнало. Оце вальнуло. Розкормили точку. Срочно всі вудлища в ту сторону. Чітко. У нас уже такий непоганий результат. Вже не даремно сходили. Так, черв'ячка. І як ви бачите, навіть каша ціла. Оп. Тут просто гріх не повторити. Закинув туди ж і розраховуємо на точно такий же результат. Прокльовує скотиняка дика, може вітром загнало рибу, ну це не точно. І не точно, що карась прокльовує. Похоже на красноперку. Падлюка така, дип-дип-дип-дип. Карась він взяв і пішов, даже невеликий карась ділає все рівно. Рівний пацан. <laughs> Чіткий пацан.
Сонечко то вийде, то зайде, надоїло вже капюшон туди-сюди ганять. А вітерець то розганяється не на жарт взагалі. Цією падлюкою жарти погані. І обіцяють, сильніший пік буде десь на вечір. Ставайте ближче, а то мене, мабуть, взагалі не чуть. Вона і не видно, а буде і не чутно. <laughs> Рядом бабушка рибачить. Поки що глухо. Але старається коло наших поплавків. Може, хоч чернуху злове. Вітер почав чересчур розганятися, того, мені кажеться, рибу й одігнало. Прокльовувало було краще, ніж колись. Може, зігнало десь в якийсь інший бік, але воду наганяє. Реальний фіш. Ой. Обана. Кіл 7, наверное. Може, 8 циліндрів менше. Але дуже досить круто. Добротні карасі. І мотиль був добротний. Відпрацювали мотильовим бубалетом. Добренько, не розводимо болтологію. Шабашем. Гляньте на цього нарколигу. Уже 5 минут отак ділає. Найшов мурашник, закинувся по-бистрому і пену з рота пускає. Ну не придурок. І це вже в нас не перший кіт, який підсів на мурав'я. <laughs> Це новий наркотик, Рижик, да. Ти що там безпілотники ловиш, у небо дивишся? Ой, придурок, ой, придурок такий. Вийшов на город грушу попідв'язувати, таке думав траву покосить. А дивлюсь, в траві ось о, хороняка валяється. <laughs> Ой, свинтус. Чи в тебе конвульсії, Рижик? Та хорош уже, харе. Прекращай, бо я починаю переживати. Щас тебе викупаю в чані з водою. Оп, ось о чан з водою.
Все, хорош кайфовать, іди мишей ганяй. Любитель кліщей. Повилавлює, вічно все пособирає, що тільки єсть. Молодець, молодець, все, хороший кіт. Пішли на рибу. <laughs> Ой, ладно, гуляйся, а я піду працювати.